Ми з вами живемо у світі під егідою постіндустріальному суспільстві, на теренах колишнього пострадянського простору і в епоху постмодернізму. Що ховає за собою це поняття, ми з'ясовуватимемо протягом двох ефірів програми МСІ Тиса разом з культовою особистістю нашого краю, директором Інституту іноземних мов, літературознавцем, письменником і просто освіченою людиною Михайлом Михайловичем Рошко. Михайло Михайлович Рошко, член Національної спілки письменників України, лауреат першого всеукраїнського телефестивалю «Україна. Диво дивовижне», автор серії телефільмів «Як ся маєш Америку», «Як ся маєш Шотландія» та «Як ся маєш Німеччину», кандидат філологічних наук, доцент, завідувач об'єднаної кафедри зарубіжної літератури і французької мови. Про себе каже, що любить думати, мріяти, писати, коли йде в голову, читати класні книжки, закохуватись і закохувати у себе. Серед письменників віддає перевагу Федору Достоєвському, Михайлу Булгакову, Герману Гессе, Кену Кізі та Джорджу Фаулзу. Доброго вам дня! Сьогодні я запросила вас до студії, аби поговорити про постмодернізм як сучасний європейський світогляд. Що ж стало передумовою до виникнення постмодернізму, на ваш погляд?
Ну, історія іде, виникають різні течії, бачення, концепції. Не завжди можна чітко знати, чому саме вони виникли, але зрештою вважається, що таке нове мислення, постмодерністське, як його нині називають, виникло в результаті розчарування в тих нібито хороших ідеалах, які зародилися на початку відродження епохи Ренесансу, і зрештою десь вони трішки підшліфовувалися, але існували до кінця ХХ століття. Це саме ті ідеали, на яких засноване просвітницьке, таке європейське, сучасне, модерне суспільство, так зване. Індустріальне, раціональне, науково-технічний прогрес, споживацтво, от такі от речі, ідеологія. Що ці цінності дали? Дуже хороші, на перший погляд, цінності, гуманізм, віра в науково-технічний прогрес, в раціоналізм, а дали реалії ХХ століття, світові війни, яких не було раніше, холокости, концентраційні табори, тоталітарні режими, фашизм, сталінізм, Пол Пот, Мао Цзедун і подібні явища, біологічна зброя, атомна війна, Чорнобиль, екологічні прогреси, процеси, екологічні катастрофи, забруднення світового океану, повітря, клімат, зміна, все, що нині маємо, різні хвороби, які в нас з'явилися, стреси, Остеохондрози, ранні інфаркти і тому подібні речі. Таким чином, суспільство розвинулося, наука стала вищою, освіта вищою, виробництво кращим, забезпечення матеріальне кращим у ХХ столітті в Європі, а чи ми щасливіші? Тобто людина кінця ХХ століття, там починалося нове мислення, вона ж ніяк не була щасливішою, вона, можливо, була ще більше затиснена в лещата стресів, страхів, невпевненості в завтрашньому дні, атомна бомба висить чи нейтронна, чи ще якась.
Зараз ми все, що робимо, хочемо зробити хороше, ми говоримо гуманно, це має бути гуманність. Але під словом гуманність і під цією ідеєю дуже багато зла вчинено. Постмодерністи що пропонують? Якщо вони говорять, що гуманність – це погано, тоді що є альтернативою?
А людина-гуманіст – це людина, яка розділяє ті ідеали, які заснувалися в епоху Відродження і існували, і існують ще по цей час десь, да, до початку постмодерністського мислення. Багато людей ще й нині так думає. Таким чином, гуманізм – це віра в те, що якщо в середньовіччі вважали, що людина маленька, вона має страждати в цьому житті, щоб заслужити вічне блаженство в тому світі, Бог всім керує, ми є діти Божі, нам треба вгадати його волю, то саме з епохи Відродження починається віра в людину, антропоцентризм. Людина – цар природи, людина могутня, людина має розум, людина – цар на цій планеті, вона народжена для щастя, має підкорювати цей світ. Людина – приватизатор природи, все, що тут є, має служити нашому щастю. Тобто гуманізм – це віра в те, що кожна людина має бути щаслива, для цього прийшла на цей світ. Але що таке щастя для більшості людей? Високодуховна людина має щастя в жертовності для інших. Але більшість людей не високодуховні. Більшість людей – це егоїсти, які хочуть собі, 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 собі. І зрештою гуманізм – це, а давайте бути щасливими. І нібито хороше слово гуманізм перетворюється на гедонізм, так як нині молодь живе. Дай, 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 хочу, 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 хочу. І ніхто не думає, що треба щось дати іншим. Треба чимось поділитися з іншими.
Якою повинна бути людина в ракурсі постмодернізму?
Ну, зрештою, якою повинна бути людина, нам вже дуже давно дали всі світові релігії. Да? Це і Ісус Христос, це і Будда, і Лао Цзи, і Заратуштра, і Магомед, і багато інших пророків, і Мойсей. Так, вони кажуть єдине, ти маєш навчитися переступити через своє его, стати альтруїстом, думати про інших, любити інших. Христос. Полюби інших, як себе самого. Полюби Бога і полюби інших людей. Ти переступиш через егоїзм. Не роби іншим те, що не хочеш, щоб робили тобі. От правило. Тобто, зрештою, це правило і нині існує у всіх концепціях. А що таке постмодернізм взагалі? Постмодернізм – це нова концепція, яка бореться проти всіх тих ідеологій, які нав'язувалися у модерному суспільстві, ну, до ХХ століття, для того, щоб особистість могла вільно вибирати свій шлях. Причому це дуже таке толерантне мислення. Основна риса постмодернізму – це антифанатизм. От якраз тут і є основа.
Тобто
Ці нові мислителі побачили, що більшість проблем у нашому житті існує від того, що люди розділяють якусь точку зору, збирають однодумців і ненавидять тих, хто думає інакше. Наприклад, християни і мусульман, мусульмани християн, мусульмани і буддисти воюють на релігійному ґрунті. Це може бути політична ворожнеча, як червоні і білі анархісти, там іще якісь в Росії колись громадянська війна.
Але ніщо так не об'єднує народ, націю, як спільний ворог. Згодьтеся. Спільний ворог – це такий основний, те, що може об'єднати людей.
Сенс життя в чому? Об'єднати націю, чи нація об'єднується для того, щоб зробити хороших людей створити? Тобто вовки теж згуртовуються в зграю, або леви в прайд, коли нищать когось, правда? Хижацьке згуртування, або згуртування боягузів. Не в згуртуванні сенс, правда, життя, а сенс в тому, щоб люди стали кращими. А проблема ворога вирішена давно. Це всі проблеми зомбування, ідеології, фанатизму. Ленін шукав дворян винних, давайте ми цих дворян скинемо, бо вони винні, ви всі бідні, давайте вам погано живеться, станете багатими.
Угу.
Але для того, щоб ви стали багатими, от хто нам заважає, тепер ідіть за мною, зробіть мене керівником, я вас поведу, ми їм наб'ємо пики, вижимо, вб'ємо і нам буде добре. Так само робить Гітлер.
Гітлер.
Та знаєте, хто нам винен? Ми бідно живемо, нам погано, хто? Євреї нам винні, давайте ми євреїв втюримо, зробимо їм холокост, так, там газові камери, концтабори закриємо, бо вони винні. І народ об'єднується, да, чомусь на такій хижацькій ноті. Або так само ми зараз, хто нам винні, так само, та росіяни нам винні, чи угорці, там, чи ще хтось, поляки, да, хтось нас дасть, були конфлікти, да, давайте згадаємо ці конфлікти, натиримо один одного, настроїмо один проти одного.
Росіяни.
Це є фанатизм, зрештою, шукати винних. Якщо в тебе щось не виходить, безперечно, є зовнішні якісь умови, які тобі заважають, але в першу чергу дорослий чоловік має питати з себе, чому в мене не вийшло? Що я не доробив? Чому в того вийшло, в того вийшло, а я ні? Ми ж в одинакових умовах, країна одна і та сама, чому йому влада не винна, чи тому москалі не винні, як вибачте, що я таким словом кажу, не гім, чи цьому мадяри не винні, вони достигли, а мені всі винні, я нічого не достиг.
Угу.
Та тому, що вони шукають проблему в собі і вирішують її, а ти шукаєш проблему в інших, значить ти ніколи не будеш успішним, в тому плані, що ти себе не реалізуєш.
Дивіться, ми говоримо про постмодернізм як сучасний з приміткою європейський світогляд. Україна, вона часто питає себе, хто ж ми є на карті? Чи ми Східна Європа, чи ми якась частинка колишнього пострадянського простору? Чи термін постмодернізм і цей світогляд, він близький українцям і в якій саме мірі, на ваш погляд?
Важко говорити. Безперечно, що мислення постмодерністське зародилося в Західній Європі, в Америці. Безперечно, для нас це нове щось, що прийшло до нас після розвалу Радянського Союзу, там воно вже було. І ми почали заднім числом з ним знайомитися. Ну, але, як правило, це така толерантність, вона всередині кожного з нас мала би пробудитися і знайти собі місце.
Тому що головне в постмодернізмі мисленні, так, я вже казав, не ненавидіти іншого, тому що він має іншу релігію, іншу мову, іншої нації, іншу громадянську позицію, іншу політичну концепцію, іншу зачіску, інший смак одягатися, інші страви любить, іншу музику слухає. Тобто це спроба не ненавидіти іншого, інакшого від себе. А не ненавидиш, значить ти що, боїшся? Бо ненависть – це другий бік страху. Тобто стань сміливим. Що ти переймає, як живуть інші, якщо вони тобі не шкодять? Живи, як ти хочеш, і дай їм жити, як хочуть вони. Таке мирне співіснування, толерантне співіснування людей з різними концепціями, національностями, мовами, культурами, смаками, захопленнями, образом життя і так далі.
Це якось, знаєте, звучить трошки утопічно, як для мене, тому що якщо візьмемо, наприклад, таку країну, як Росію, де є влада конкретна, безопозиційна дещо, є головний вождь, там в обличчі зараз не будемо казати кого, і він вирішує за багатьох людей з різним світоглядом, з різною релігією, різною культурою. Якщо зараз кожен стане постмодерністом, буде <laughs> жити такими принципами, як ви кажете, чи зможе взагалі існувати ця країна?
Ну, по-перше, кожен не стає. Правда, так само, як і завжди. Навіть гуманістами були не всі. Це є якась частина людей мислячих, яка розділяє ці нові концепції. А до мас воно доходить століттями, коли вже народжується нова концепція, і так завжди було. Проблеми.
Ми завжди боремося за свободу.
Так.
І постмодернізм теж трактує, що кожна людина повинна бути вільна, так? Де межа між свободою і вседозволеністю? Чи є описано це?
Ну, по-перше, свобода – це ти вільний в тому, як ти формуєш своє життя. Але є межа, ти не маєш формувати чуже життя силою. Тобто кожен має, ти маєш свободу, але й твій сусід має свободу жити, як він хоче. Ти не маєш йому нав'язувати. Так? Ти вибираєш свій образ життя, і ніхто не може тебе заставити щось інше робити.
Які ще такі є?
А вседозволеність, що таке вседозволеність?
Вседозволеність. Ми розуміємо таке, це як своєрідна анархія, вседозволеність.
Розумієте,
Але багато людей, розумієте, не відчувають цю межу.
анархія.
Для них слово свобода, в них немає.
Не відчувають.
Чи може бути взагалі свобода в певних рамках?
Ну, по-перше, ми вже знаємо, дивіться, свобода. Ми всі мріємо про свободу. Так? Хто вільний, дитина чи дорослий? І батьки щось дозволяють, щось не дозволяють. Але вони про неї піклуються. От таке нема свободи, але немає забот, да? Нема відповідальності, нема тягара, що завтра буду їсти, де буду робити. Батьки думають. Хочеш свободу? Всі діти мріють про свободу, але вони не розуміють, що доросла людина стає свободною і автоматично біля свободи з'являється тягар відповідальності. Я про себе маю дбати, я себе маю годувати, тоді я маю право приймати за себе рішення. От свобода завжди об'єднана з відповідальністю. Свободи без відповідальності нема. Це розірвання єдності, гармонії, це щось деструктивне і ненормальне. Тому що таке вседозволеність? Це коли люди хочуть робити, що вони веселитися, гратися, не розуміючи, що є відповідальність. Є програма, ну, наприклад, Бога програма. Да? Що таке воля по-християнськи? По-християнськи воля – це не те, що я хочу робити щось противагу Божим бажанням. Я маю відчути, кого Бог з мене хоче бачити. А Він хоче з мене бачити тільки добро. Розквіт мого таланту, духовності, рівня, от такого рівня я маю досягнути. Це бажання Бога. Якщо я його відчув, то в бажаннях Бога я вільний рухатися туди, куди хочу. Я можу опиратися цій Божій волі. Тоді це вже не свобода, це своєволіє по-російськи. Да? Це вже щось противага духовному моєму розвитку. Таке своєволія я собі себе нищу і деструктивно нищу свій талант, свої здібності і так далі. Це як мала дитина. Батько хоче добре і каже, не сунь пальці в розетку, бо вб'є тебе.
Але дитина мусить.
Розумна дитина зрозуміє, що це для неї вибір, вона може сунути і знищити себе. І лише із супротиву, то, що забороняють, а ще й за то я туди суну пальці, дурно можна себе знищити.
Давайте поговоримо про розквіт постмодернізму. Я знаю, що в 1969 році вийшла така стаття, в мене навіть написано автора його, зараз скажу, Леслі Фідлера «Пересікай межу».
Американський дослідник, літературознавець, спеціаліст з американської літератури.
Так, і надрукована була в журналі Playboy.
Так.
Дуже цікаво, чому саме цією статтєю ознаменувався початок постмодернізму.
Є багато, багато версій, що починається постмодернізм. Це американський, один з варіантів американських навіть. Насправді, навіть не знаю точно, коли він виник, той постмодернізм, правда? Нове мислення було вже у Франсуа Рабле, Гаргантюа і Пантагруель. Воно було таке саме, він висміював всі фанатичні ідеї всіх фанатиків, те, що нині роблять постмодерністи. Просто він випередив свій час, коли ще так ніхто не думав, і ми не називаємо його постмодерністом. Але мислення в нього, концепції ті самі, постмодерністські. І багато інших. Ми знаходимо письменників, які час від часу з'являються, мислителів, які веселі, які висміюють концепції диктаторські, ненависть до іншого, і боротьба сміхом із своїм опонентом – це теж постмодерністська риса.
Я себе теж відчуваю постмодернізмом, тому що я дуже люблю іронічно говорити, особливо коли щось нав'язується дуже сильно, у мене такий як супротив.
Угу.
Ось ця роль іронії, вона яку ще, що вона відіграє в постмодернізмі?
Ну, роль іронії взагалі дуже складна насправді. Тому що постмодернізм – це не лише іронія. Іронія – це лише зброя постмодерністів. Головне для них – антифанатизм, толерантне ставлення до іншого. Це зняття бінарних опозицій, про це окремо можна говорити. Це теорія про відносність істини як такої, про те, що ми нічого не знаємо, а те, що знаємо, це лише наші бачення певні на нинішній час. Але зброя головна в них сміх. Сміх – це і іронія, і гра, і пародія, і тому подібні речі. Щодо іронії окремо можу сказати, що іронія добра, але не завжди. Знаєте, от, наприклад, якщо взяти Томас Стернз Еліот, був такий англійський поет, і любовна пісня Альфреда Джі Пруфрока в нього є, де він якраз показує, що занадто сильна іронія, самоіронія щодо себе може з тебе зробити людину, яка ніколи не добивається мети. Тобто вся ця пісня про людину, яка 30-річний чоловік, він відчуває, що він не самовпевнений, він дуже скромний, він дуже самоіронічний. От йому подобається дуже красива жінка, дама знатна. Він знає, що в нього вже і животик трішки є, і Лисинка тут підбилася, і він такий невпевнений собі, такий розмазня трішки, ну не герой. І він так би хотів і зізнатися в коханні, але він вміє побачити себе збоку, що нам кажуть, що це дуже добре. І він бачить, як він буде смішно виглядати, він самоіронізує над собою, я буду як краб підходити, і моя там животик буде висіти, який я не Гамлет, я тільки його помічник можу бути, я не годжуся. І зрештою він бачить, як він буде смішно виглядати, і боїться виглядати смішним, і не йде, не зізнається в коханні. Тобто в даному випадку самоіронія призводить до неакту, до недії.
Я тільки що себе впізнала.
До того, що не відбулося, да? Це великий мінус. Але з іншого боку, а що ж тоді таке ця іронія? А що це за страх, що це за скромність? Ми кажемо, є люди-вискочки, це дуже недобре.
Угу.
Будьте скромними, але в міру, тому що занадто скромна людина – це той самий вискочка, той самий егоїст, той самий самозакоханий нарцис. Чому людина боїться вийти на публіку і щось сказати? Якщо вона не дуже себе любить, то їй до одного місця, що про неї подумають. Треба щось сказати, є мета, і вона й сказала. А друга, і треба би сказати, але а як я буду виглядати, а раптом я зашпотаюся, а раптом мене не вийде, наді мною посміються, я це не перенесу, я так себе люблю, не дай Бог, щоб наді мною посміялися, і він просто не вийде до людей. Це дуже скромна людина, виявляється величезний самолюб, і егоїст, і нарцис. Розумієте? Тобто все має дві сторони завжди.
Ми якраз говорили, що в постмодернізмі є таке поняття істини, що її як взагалі немає. Ось, до прикладу, роман «Майстер і Маргарита», він хоча й не постмодерністський, але там є така сцена, коли Понтій Пілат питає в Ішуа, що таке істина? І Ішуа, тобто Ісус Христос, мовчить. І це трактується так, що він не те, що не знає, що таке істина, він вважає, що люди, можливо, або не здатні, або не готові пізнати її. Ви поділяєте цю думку, чи все ж таки якісь є інакше?
Ну, справа <laughs> в тому, що щодо істини і неможливості її виказати, дуже багато філософів говорило з давніх, стародавніх часів до нашого часу. Це і китаєць Лао Цзи, це і Ісус, і багато інших. Да? Мисль висказана є ложь. Тобто навіть якщо ти щось відчуваєш, коли ти вже передаєш, ти щось спрощуєш, і вона вже не зовсім правильна, а тебе ще й неправильно до кінця зрозуміють. По-друге, а люди знають істину. Істина – це Бог. В будь-якому випадку ми знаємо, який Бог, що таке Бог, як правильно себе вести. Ми хочемо це вгадати, це дуже важко. Ми можемо трішки наблизитися або віддалитися від тої істини, але повністю знати поки що людство її не знає.
Релігія, взагалі, яке ставлення постмодерністів до релігії?
Дуже позитивне. Релігія, ну, що ви маєте під словом релігія, так? Чи це просто якась ієрархія, система, де люди ходять, платять гроші і набирають чим більше собі людей, щоб збирати з них гроші, розумієте?
Ні, я взагалі проти цієї релігії.
Це тоді вже соціальний інститут. Чи релігія як віра, віра в Бога, в духовність християнська там, чи інша. Читаєш мудрі книжки пророків, Євангелія, Мойсея, чи якісь східні філософії, ти мудрієш однозначно і, безперечно, духовність Божа.
Ну, я думаю, постмодернізм висміювали цю ієрархію, напевно, багато творів було про це написано.
Але, ну, і політичну, і національну, і будь-яку, безперечно, не можна фанатіти. От коли одні, Бог один.
Всі люди вірять в Бога, якщо вони релігійні або нерелігійні, так? То всі релігійні люди чомусь вірять в Бога, але різними мовами і по-різному його називаючи, ворогують один з одним і вбивають один одного, коли Бог всіх нас створив і вчив любити один одного. Розумієте, який абсурд?
Здається, все розуміємо, але вихід так і не знаходимо.
Ну, якби розуміли, то ви знайшли. Ми, мабуть, багато чого не розуміємо. З іншого боку, завжди було тисячоліттями, були мудрі люди, які вчили жити альтруїстично, аскетично, але мало хто дотягував до того рівня, хто й розумів, а багато взагалі навіть не цікавилися. А треті заставляли пити цикуту Сократа, розпинали Христа, розумієте, і давили Галілея і так далі. Тобто це завжди було. На жаль, історія людства – це не шлях там з квітами. Це дуже кривавий шлях, дуже більше дурі, вбивства, ненависті, жадібності, страху, ніж позитивних речей. Хоч ми прикрашаємо цей шлях для себе, да, але
Мені здається, людина інколи зайва в цьому світі. Дивіться, епоха модернізму, вона передбачає пошук нової системи. А постмодерністи, вони кажуть, що ця система, її взагалі не варто навіть паритися, скажімо, молодіжним сленгом, створюючи її. Тоді як жити? В якій системі, окремо в окремому світі, але ми ж соціальні люди, мусимо якось згуртовуватися. Як бути? Якщо ми будемо весь час висміювати, то як же тоді жити?
постмодернізм висміює фанатизм, висміює агресію, висміює бажання нищити інших людей або заставляти їх страждати, якщо вони не розділяють якусь твою точку зору. Це єдине, що він висміює. Або просто смішні сторони життя, ми і так сміємося. Він нічого не нав'язує, він розбиває старі стереотипи, які несуть багато біди і нещасть нам. А чогось нового він не дає. Він дає свободу пошуку свого шляху. Щось нове, можливо, з'явиться пізніше, правда, він розчищає. Розчищає наше життя від тих стереотипів, які століттями давлять нас, заставляють ворогувати, нищити один одних, заставляти страждати, бо ми тут згрупувалися, у нас така точка зору, а у вас інакше, значить ви вороги. Та чому в біса ми маємо ворогувати? Так, я українець, той єврей, той угорець, той росіянин, ну і що, якщо я буду дружити з ними всіма, якщо вони чесні, порядні, добрі люди, цікаві, розумні, мені з ними цікаво. І з деякими своїми людьми однієї нації, якщо це злодюги, бандюги і хамло або ще якісь, мені не цікаво буде спілкуватися.
Ви згадали про таке поняття, як бінарність. Можете зараз...
Так, безперечно, це ще одна риса постмодерну. Він розбив усталену концепцію, яка існувала в так званій бінарній опозиції, тобто пара антонімів. Ми ділимо світ на дві половини протилежні, так звикли. Ліве, праве, високе, низьке, духовне, матеріальне, чоловік, жінка, схід, захід, правда, кривда і тому подібні речі. Ну, зрештою, це не нове, це давно існувало у східних філософіях. Інь-ян, правда? Системність одне без одного не може бути. Як можна, ми ділили світ на добро і зло і казали, що є одно краще, ставали на його половинку, а протилежна ситуація – це була неправда, брехня, її треба було нищити і все уніфікувати. Це є ідея фанатизму. А постмодерністи, зрештою, як давно вже в філософії східній, у буддизмі, в індуїзмі сказали, не може жити одне без іншого. Хто швидше доскаче до фінішу, людина, яка скаче на лівій нозі, чи людина, яка скаче на правій нозі?
Безперечно, той, хто піде на двох ногах або побіжить, правда?
<laughs> Якраз хотіла сказати.
Звідки береться світло? Маємо плюс і мінус, правда? Добре, якщо плюс – це добре, а мінус – це погано, заберемо мінус, буде світло. Так і життя не буде без цих двох половин. Тому замість або-або, правда, або в нас, або в них, або православні, або католики, або християни, або мусульмани, або мусульмани, або буддисти, або одна нація, або інша нація, або демократи там, або монархісти, або червоні, або білі, або, розумієш, одна коаліція, або інша коаліція. Це все дурня, це розводняк, це на дурних істинах людей між собою стикуємо і ворогуємо. Постмодерніст каже замість або в нас правда, або у вас, або ми праві, або ви.
Угу.
Постмодерніст каже, і ми по-своєму праві, і в нас є частина правди і частина помилок, і ви по-своєму праві, у вас є частина правди, частина помилок. Та нам треба не протиставлятися один одному, а поділитися своїми знаннями, і ми разом будемо знати більш-менш якусь таку об'єднану, круглу, гармонійну правду про життя. Як чоловік і жінка, да, ми говорили, хто вище, чоловік чи жінка? Тут можна приклад показати. Да?
Хто перший стане на рушник?
Традиційна, так, традиційна патріархальна концепція релігійна, чоловік вище за жінку.
Ми віримо.
Жінка – це яблуко перша взяла, і через неї ми втратили рай. Іслам каже, жінка – це исчадие ада.